Взагалі призів у нас багато, але за браком часу ми розіграємо зараз лише 8 головних призів. Ну, саме головний приз – це хлібопічка від ПП Шевченка, магазин «Електронний світ», пилосос «Делфа», це магазин Заремби, соковижималка Віталій Когут нам надав, MP3 плеєр, магазин «Вояж», блендер і електрочайник від інтернет-магазину «Віта до я», і телефон, це магазин «Олівець» надав, годинник. І далі у нас будуть призи, там передплата на перше півріччя 2015 року, стартові пакети від магазину «Київстар», там більше 15 штук. Ну і далі там ще інші будуть призи, ми їх розіграємо в себе в редакції. А зараз 8 основних призів ми розіграємо зараз тут у залі. Всього у нас учасників 1030 чоловік. У нас такої великої кількості ще не було жодного разу. Так що у нас всі ці 1030 чоловік, це ось є у нас номерочки. Тут у нас ще так само є, я просто покажу, щоб ви бачили, бо в мене, до речі, дуже часто запитують, як проходить розіграш. Ми це також знімаємо на відео, викладаємо в інтернет, щоб ви бачили, що все було чесно. Так, ось номерочки, я ще раз їх перетасую, з вашого дозволу. От у нас є ще 6 чоловік і два головних призи, потім ще витягнуть наші очільники району. Зараз поки шукається номер 900, і списки всі у нас є, хто бажає, може в кінці наради переглянути. Номер 900 зараз записується, я потім зачитаю список переможців. Так, 827, це призи записують знизу. Да, 827.
Це був під тисячу. Так.
Так, 200. Так, 900, 827, 271 далі.
Нема.
Далі. Бачите, приклеївся один номерочок. Але ми його, да, це ж хто ж його знає. І з прошлого года як витягнув. Так, 584. Четвертий. Так, 285. Так, 5. Так, 60. 60 і два головних приза – пилосос і хлібопіч. Так, 764. Так, пилосос. І хлібопіч.
Булочка.
Так, номер 606. Так, у нас зараз ми ще, якщо
Я. Знак дьявола.
Казали, шестерка не погано це, бачите?
можна, я тоді, коли буде моє питання, я зачитаю список переможців, тому що у нас списків дуже багато.
Добре.
Да, без проблем. Хто бажає після завершення наради, у нас всі списки є, так що все у нас чесно і відкрито. Всім дякую за передплату.
Так.
Тут у нас в основному сидять керівники установ організацій, керівники голови міської сільських рад. Всім дякую ще раз за передплату. І нагадуйте, що хто не виписав, у нас передплата кампанії не завершується ніколи. Дякую.
Так, дякую, Сергій Миколаївич. Шановні.